Колеги, оце дивіться, приїхали, значить, яка зараз обстановка тут. От дивіться, тут папір от лежить, да? Вони його з'їли, да, Збишек?
Tak.
Це ж не миші їли, це пчоли.
Pszczoły, nie ja.
<laughs> Ні. О, дивіться, значить так. Рамки, які були тут, забираємо, зганяємо їх всіх вниз в гніздо.
Так.
Так, Збишек? От. Тут зараз я це знімаю. От. Закриваємо сітками оціми ось. О. Оціми ось кришками закриваємо.
Pajączki u nas.
Да, пайон. Як у вас правильно?
Pajączki.
Пайончики. Пайончики.
Czekaj, to po waszemu pałuk. Pałuk.
Збишек, я не знаю, чесно я тобі скажу, я не знаю. В мене, я ж ти казав, в мене ліжаки 24-26 рамок. Ото я привик до них.
Pająk, pająk to po polsku pająk to taki robak chodzi.
Так, так.
Pałuk.
Павук, павуки, Да, павуки.
Pałuk. I to się, co robi pająk? Sieć.
А, ага. От дивіться, зараз я оце подкришник знімаю. Оце подкришники в нас, сітка. Пчол струшую. О, от дивіться, отак раз, так. Я зараз одною рукою так. О.
Daj, ja potrzymam.
О, от дивіться, я їх зараз отак. Раз, два. Все, він чистий. О, Збишек, сюди ми в гніздо з тобою не ліземо. Ні? Ой, Тут, Збишек, а тут рамки не хватає.
Ні. A, tu trzeba ramek dołożyć.
А є там у тебе рамки?
Nie, nie mam ramek.
О, бачите, ну, в общем, Збишек зробив 100, 140, скільки ти зробив отводків?
Czekaj, z tych
Та ти добре в цьому додав коксу, да?
No tak koło setki jest.
О, розумієте? Оце отводки. І що я вам хочу сказати, не ранні, товариші, не ранні. Дивіться, матки качественні, матки молоді. Збишек, це ж тут карніка целе, да?
Tak.
Те в основному целе, то меліса, так?
Tylko, nie, melisę to w domu była.
А, меліса дома осталася, то, що ми робили. Оце зараз.
Czekaj, to Stąd zabierzemy.
Да, давай сюди їм поставимо таку темну. Поставимо зараз сюди ми їм рамку. О, пойде так. Будеш карм давати їм, да? Одну сюди старче, одну.
Dwie, dwie trzeba.
Да, ну давай дві дамо. Оце ми ставимо так одну рамку. О, і так, ну, десь отак, такі, щоб вона світла сюди не.
Jasne już nie będą
Да, ясно не потрібно тут.
O.
Ух ти. Так глянь, там, Збишек, там меду. Що воно за мед? А ну давай попробуємо.
Tutaj karmy dużo dostały już.
А, так то може то. Ну що, смачно?
Dobry cukier.
Солодкий, солодкий.
Dobry cukier.
<laughs> Так, так. О, і все, зараз ми таким от поставимо рамку одною рукою.
О, все, ставимо їм. Готово. Всіх зганяємо вниз. Все. Роботи їм вже зверху нема чого. А там, як уже піде тут униз, є такі, Збишек, наволоч, воно ж і медонос, да? Наволоч.
Tak, nawłoć jest miodonos, ale to nie jest to, tam.
Ну Такий, і пилконос, да, Збишек?
Pyłkonos bardzo dobry.
О, пилконос, оце воно ще буде. Ой, нормально, бо я єдну руку. От, закриваємо. Так. Їх ми зігнали сюди. А ну-ка так, щоб не подавити. Так.
Tak to robimy. Pach. I nie ma pszczoły.
О, так.
I tu miejsce na karmienie.
Так. Тепер я ставлю полукорпус сюди. Все. А тепер от приносимо банки. Да.
Bańki z dziurkami.
Ось, да, ось слоїки в них називаються, да, Бачите?
Słoiki.
Слоїки ось з дірками.
I tu będzie wyczyszczony pajączek.
Да, де тут вичищені сітки. Раз сюди поставив одну, сюди поставив другу і все.
I na tydzień spokój.
Да, тиждень ти вже душа спокійна, да, Збишек?
Tak. Już mają co jeść, głodne nie będą.
Да, оці вже готові, ну тут сім'ї мощні. Тут ми оставили ще корпуса з рамками, тому що зганять. А це, а де отводки, зганяємо всі вниз, да, Збишек?
Gdzie słabsza rodzina?
Да, де слабша, отводки все, а де сильні отакі, тут ще корпуса, тут ще мед є, тут гніздо, ганімановські решотки стоять, тут ще поки місце, там буде видно як.
Jak jeszcze coś trzeba będzie przywieźć, to się przywiezie wtedy.
Що з ними робити? Да. Оце ми зараз так бистренько робимо, щоб було їх до кормлення. Це зараз забираємо, воно тут не треба. Оце такі стоять. І так. Раз, два поставили, вони беруть, можете сюди поставити, як хочете закормити швидко. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять, п'ять поставили їх. Отут от прополюса почистили, щоб їм було як брати. Ой, а тут прополюса. І все. Все. Дві, можете три поставити. Як, в залежності, ну що, зараз тут поки ще зарано їх закармлювати.
Na rozwój wystarczy jeden.
Да, щоб на розвиток їм хватило. І все. І отак от зараз ми це тут, отут зробимо ці, тут небагато їх. Та й поїдемо далі, да, Збишек?
Tak, tutaj jest 45 chyba.
Ну, 45 тут не дуже так багато. Ну, зараз будемо робити. Тут сильні сім'ї. Це я зразу ми тут брали. О, тут матки молоді от поміняли, тут матки добрі, тут дають житті. Тих усіх. А це ось Збишек, оце бачите, він сам виливав оці корпуса. Збишек, це твоя робота, товарний знак. У нього є форма, прес. От. Збишек Вашнєвський. Бачите, його товарний знак стоїть. В, Ж. Це він сам робив. Уже, це ж, Збишек, скільки лат цей, наразі цим корпусам?
10 lat.
Ну, більше, да, ну, більше 10 років. Бачите, вони отслужили. Ось його товарні знаки, а це він сам їх робив, сам виливав. Форма в нього.
Nie są ładne, nie są eleganckie, ale
Але